Ми всі знаємо, що на помилках вчаться, але більшість людей не розуміє, як погані оцінки в школі можуть допомогти краще жити в дорослому житті. Як саме це відбувається? Коли учень отримує погану оцінку, це його маленька життєва помилка, і він на цьому робить висновки та росте. Він шукає шляхи, як виправити оцінку на кращу. І це часто відбувається без сильного стресу, бо в дорослому житті, коли ми робимо помилки, то можемо отримати сильний стрес і навіть нашкодити своєму здоров'ю. Часто такі шкільні помилки, за які ти отримав погану оцінку, запам'ятовуються на все життя. Як ці помилки допомагають до подальшому дорослому житті? Статистика показує, що успіху в житті досягають більше ті, хто в школі отримував багато поганих оцінок, тобто робив помилки. Такі учні навчилися і звикли вирішувати помилки ще в школі. Чому ж нас не вчать цьому в школі? В школі нам помилки завжди виправляли червоним кольором. Це роблять спеціально, щоб принизити учня, показати його ущербність, показати, що помилки – це дуже погано, і відбити бажання навчатися краще. Тому що наша система освіти побудована на тому, щоб виховувати споживачів, які є потенційними наймитами або рабами системи. Для того, щоб виховувати творців, дітей потрібно вчити робити помилки. Чим більше дитина зробить помилок під контролем вчителя, тим краще вона буде навчатися і буде краще підготовлена до життя, щоб потім вирішувати прості і складні помилки в житті, а не впадати після помилок в ступор або й в депресію та не відмовлятися від своїх планів і мрій на шляху до них. Якщо ти вже зовсім не шкільного віку, постарайся знайти собі вчителя, щоб консультував тебе. Можеш і самоосвітою займатися, щоб постійно рости. Але дозволь собі робити помилки. Завжди роби висновки з помилок, як з своїх, так і з чужих. Щось упустив – не прогав урок із нього. Помилка – це чудова можливість для розвитку. Чим більше ти робиш помилок, тим швидше ти розвиваєшся і ростеш. Бажаю міцного здоров'я та успіхів у житті. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.